А що сміття не винесли, що так смердить? Ви заходите в квартиру, і якщо сміття давно не виносили, чи, можливо, санвузол забився, ой, ви це відчуєте. А якщо ви не чистите свій внутрішній контейнер, і там уже забито, ви накопичили негатив, болючі емоції, непрожите, напруга, отака важкість, ви теж це відчуєте. Якісь будуть симптоми лізти, болячки, захворювання, буде відчуття апатії, ви будете казати, я вже так не можу, я нічого не хочу, безсила, очі потухші, руки опускаються, ви ніяка. Це теж не виносили сміття. І це смердить по-своєму. Вам з цим погано. Що ж ви так боїтеся, Господи, відкладаєте вічно цю роботу з психологом, що коли ви прийдете і ми повзаємодіємо, а, а що я раніше не звернулася, а мені підходить, а мені відгукується, а мені пощастило, а мені отакі вже результати я маю. Але ж, ну, ви просто зізріваєте роками. Це не страшно.